Усім миру Божого. Зараз багато людей перебуває в ілюзіях та нереальності, тому що наповнюється інформацією зі світу, а це інформація від сатани, яка несе брехню і пошкодження розуму на клітинному рівні, тобто на рівні атомів і молекул, з яких складається людина. Тільки Біблія здатна позитивно впливати на наші розуми і на духовний світ людини. Вчені проводили досліди, вони читали Біблію біля води, і вода міняла свою структуру, її кристали ставали неймовірно гармонійними. Це саме відбувається і в наших розумах. Ісус сказав: «Прийдіть до мене, усі стяжені, струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Нам усім необхідний Бог. Війна в Україні показала усім народам, що без Бога ми не можемо самі справитися. Нам потрібно зійти з широкої дороги і стати на дорогу до Бога, щоб перемогти і духовних, і фізичних ворогів. Амінь.